Представники Міністерства зовнішніх справ та Міністерства інфраструктури, зокрема цілий міністр інфраструктури Кубраков, зустрічається з турецькими представниками, представниками турецького уряду в Туреччині, і на цих зустрічах присутні росіяни. Зараз мова йдеться про те, що представник Міністерства інфраструктури та представник уряду України Кубраков відверто обговорює питання неблокування турецьких компаній в Україні, тих компаній, які також працюють в Російській Федерації і є спонсорами війни. Кубраков також, маючи свої повноваження в уряді, тисне на міністра зовнішніх справ і, зокрема, на Міністерство зовнішніх справ через посольство Туреччини, мовляв, не можна блокувати роботу турецьких компаній в Україні, навіть якщо вони працюють в Російській Федерації і фінансують агресію. Як би кажучи, це може погіршити стосунки між Україною та Туреччиною. І ось цієї п'ятниці планується чергова зустріч представників Міністерства інфраструктури з урядом Туреччини, де будуть обговорювати питання неблокування турецького бізнесу, який працює і в Україні, і в Росії одночасно. Чому такі подвійні стандарти? Нестле можна вносити в реєстр спонсорів війни, Бакарді можна. Чому не можна турецькі компанії? Пане Кубраков, ви раптом не агент Російської Федерації?